Система освіти Польщі складається з кількох ступенів. Спочатку дитина йде до дитячого садочка, потім навчається вісім років у початковій школі. Навчання у восьмому класі завершується іспитом восьмикласника, який зазвичай проходить у кінці травня. Екзамен має форму тестування з кількох предметів – польська та іноземна мова, математика та один предмет на вибір учня. Також у травні розпочинається вступна кампанія в навчальних закладах середньої ланки освіти. Навчання в Польщі після восьмого класу можна продовжити в таких установах. Загальноосвітні ліцеї, ліцеум ogólnokształcące – чотири роки навчання, технікуми – п'ять років навчання, галузеві школи, школи бранжове першого ступеня – три роки навчання. Різниця між закладами не тільки у кількості років навчання, а також у тому, чи отримує учень атестат зрілості та диплом про отримання професії. Польський ліцей – це аналог української старшої школи. Головна ціль – отримання повної загальної середньої освіти. По завершенню навчання учні складають матуру – це аналог українського З Н О, та отримують атестат зрілості. Зазвичай в ліцей йдуть діти, які планують далі навчатися у вищих навчальних закладах. Технікум – це, по суті, професійно-технічний навчальний заклад. Тут студент отримує не тільки повну загальну освіту, тобто атестат зрілості, але й диплом про отримання професії. Якщо є бажання, після технікуму теж можна вступити в університет. Галузеві школи – це навчальні заклади, які дають базову професійну освіту. Вони бувають першого та другого ступеня. Після восьмого класу дитина може навчатись в галузевій школі першого ступеня. Впродовж трьох років студент здобуває професійну освіту. Загальноосвітні предмети вивчаються, але учні не складають матуру. Таким чином, вони не отримують атестат зрілості та не можуть вступити до вищих навчальних закладів. Але документ про повну середню освіту можна отримати, якщо після першого ступеня поступити в галузеву школу другого ступеня. Навчання триває два роки. Треба підкреслити, що відомі багатьом поліціальні школи не входять у систему середньої освіти Польщі. Поліціальні школи дають змогу отримати профільну професійну освіту на базі повної загальної освіти. Графік вступної кампанії до середніх навчальних закладів встановлюється в кожному воєводстві окремо, але зазвичай стартує у травні. В інтернеті можна знайти сайти управлінь освіти кожного регіону Польщі. На пошуковій сторінці ввести фразу «Рекрутація до шкіл понадподставових». Учень може подати заяву на вступ не більше, ніж в три школи. Процес вступу в навчальний заклад складається з таких етапів. Подача заявки зазвичай в онлайн режимі, але треба уточнювати в навчальному закладі. Наступне – це доповнення заяви свідоцтвом про закінчення початкової школи.
Доповнення заяви результатами іспиту восьмикласника. У двадцять третьому році учні отримують результати шостого липня. Оголошення приймальної комісії списку учнів, які пройшли відбір. Відбір учнів відбувається шляхом оцінювання кожного кандидата за загальною системою. На навчання зараховуються абітурієнти, які набрали найбільшу кількість балів. Максимум можна отримати двісті балів. Із них сто балів – це за результатами іспиту восьмикласника. сто балів за оцінки та відзнаки по завершенню навчання в початковій школі. Докладніше про систему перерахунку балів читайте за посиланням в описі до цього відео. Прохідний поріг у кожній школі встановлюється кожного року новий в залежності від кількості місць та кількості абітурієнтів. Якщо учень не пройшов відбір в жодній з обраних шкіл, він може взяти участь у додатковому наборі, який проводять навчальні заклади, якщо в них залишаються вільні місця. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, перейдіть на посилання в описі цього відео. Також напишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розповімо про них.